Ми починаємо, як казав колись Катрусин кінозал, програму для малят. Цього разу ми робимо розпакування навушників від фірми Nothing, яка робить дуже завжди гарні, дуже гарні дизайнерські телефони, а і також навушники. Це навушники, як ви бачите, Nothing Ear Open, які купувалися в магазині Allo. Що це за навушники? Ви вже бачите, якась дивна, дуже продовгувата форма, але це ще не все. Форма — це, як кажуть, тільки початок. Головне не форма, головне зміст. Так, наліпочка трішечки заліпає, заліпає. О, давай, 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 давай. Боже, як запаковано. Так, відкриваємо. І що ми перед вами бачимо? Бачимо, бачимо, бачимо. Отакий прикольний чохол, кейс для заряджання та носіння навушників. Це за розміром він більше, ніж звичайні. Виглядає це дуже дивно і дуже цікаво. Що в цьому чохлі? Бачимо Type-C для заряджання. Так. А далі що? Форма навушників. Вона повинна вас здивувати. Ці навушники з завушним тримачем і мікрофоном, який знаходиться на цій штучці чарівній, блін. Також декілька мікрофонів в самих навушниках. І, що цікаво, тут же знаходиться пульт керування навушниками. Себто, коли ви натискаєте на оці штуки певним чином, вони або підвищують громкость, або піднижують громкость, або зменшують громкость, або перемикають композицію, або ви можете відповісти на телефонний дзвінок. Придивіться уважніше, якщо ви бачите, на одному навушнику є червона точка, крапка, на другому навушнику біла крапка. Ну, для того, щоб не переплутали, коли будете ставити. Таким чином, біла крапка – це лівий навушник, червона крапка – це правий навушник. Що ми можемо ще побачити на цьому приладі? Значить, дивіться, є оця кнопочка, я зараз розповім, навіщо вона. Ці навушники, якщо ви ставите фірмовий додаток від фірми Nothing для наушників, Nothing X, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, то тоді ви можете під'єднати ці навушники до двох пристроїв одночасно. Або до двох телефонів, або до телефону та планшету, або до телефону та телевізору, якщо він підтримує Bluetooth. І в такому випадку ви завжди залишитесь на зв'язку, і ви завжди будете чути телефонний дзвінок або повідомлення, яке буде у вас приходити. Ви нічого не пропустите в такому випадку. Що ще хотів сказати до цього всього. Навіщо ці навушники? Якщо ви подивитесь на як вони зроблені, так, то ви побачите, що в них немає амбрашур. Так, бачимо, немає амбрашур, жодних амбрашур. І є навушне кріплення, завушне кріплення, точніше. Для чого такі навушники? Вони потрібні для тих людей, які активно займаються спортом. Особисто я купував їх саме для бігу. Чому? Тому що коли ми бігаємо на вулиці і використовуємо навушники з амбрашурами або навушники навіть з шумодавом та все таке інше, ми можемо пропустити ті звуки, які нам потрібні в житті, для нашої безпеки, нашого життя. Ці навушники не закривають ваші вуха від цих звуків, тому що вони не запихуються в вашу вушну раковину повністю, а знаходяться зверху. І таким чином, в процесі будь-яких занять спортом ви можете вільно спілкуватися з людьми, чути сторонні звуки, які можуть, наприклад, та ж сама машина і все таке інше. Тому завжди, завжди ви можете використовувати ці навушники для занять спортом, як на повітрі, на свіжому повітрі, так і в спортзалі. Дуже, дуже рекомендую. Звук дуже направлений, перевіряв, мені дуже сподобалось.